Всім привіт! Сьогодні буду розповідати, як я планую виходити з ситуації, яка склалася. Тепер поясню більш детальніше. Ситуація така: є кухня і є всім любимі вертикальні планочки. Їх тут дуже багато, ще на них полички будуть. І ці планочки потрібно вчепити на стіну. В принципі, ніби як не проблема їх вчепити на стіну, так? Але проблема в тому, що їх неможливо приклеїти, тому що стіна — це є шпалери. Шпалери якісь там цікаві, ну, я не бачив. Одним словом, клієнт бажає, щоб проглядався малюнок шпалер крізь планочки, між планочками. Вирізати кожну шпалеру по планочці, потім клеїти, то все, ґрунтувати основу, чекати. Ну, цього, звичайно, ніхто не буде робити. Який варіант? Тут вихід треба якийсь знайти, тому що, ну, підписався, як завжди, під невідоме, і треба якось виходити з положення. Є багато різних методів кріплення планочок, рейок на стіну. Приклеїти не варіант, тому що перше, що я хочу показати, це є зрощене Д С П, поклеєно широкою крайкою, та і всі прекрасно знають, що буде, коли поклеїти з однієї сторони крайку, і виходить ось така штука. Лижа. Вона буде мати цілий час напруження. Треба щось таке, щоб чіплялося надійно, швидко і щоб нормально тримало. Чіпляти можна на ось такі від Сісо для панелей кріплення, та, але в них проблема, от є папа-мама і є кернер. Як воно відбувається? Це є, грубо кажучи, стіна, імітація стіни. Я буду тут зараз показувати, демонструвати, що я буду витворяти. Одна частинка чіпляється на стіну, дюбелиця. Чому на стіну? Тому що завжди в стіні можна попасти на якусь арматуру, на якусь пустоту, між цеглу. Одним словом, той отвір, що ви засверлюєте в стіну, завжди він буде основний, тому що він може втікти вас. А наступний отвір, який ви маєте просверлити, це вже має бути там в тому самому Д С П. Тобто ви ставите керно, відбиваєте і тоді чіпляєте вже на саме Д С П. В чому тут проблема? Проблема в тому, що товщина в зібраному вигляді цього кріплення в зборі виходить, наскільки я пам'ятаю, але чому? Вроді би сім міліметрів. Зараз гляну. О, ні, десять міліметрів. Вибачайте.
Тобто тут постає завдання таке свіже, тобто ви чіпляєте одну частинку на стіну, відбиваєте на самій планці, яку ви плануєте чіпляти, потім зафрезеровуєте фрезою, кріпите на певну глибину, бажано, щоб зазорів між стіною і планкою не було, тобто вам треба чітко на десять міліметрів засверлити, там дуже чітко. Потім прикручуєте. Одним словом, це дуже муторна справа, тому що зафрезеровувати центральний якийсь отвір точно, воно трошки складно, як на мене. Плюс ці кріплення, вони не є дуже дешеві, і хотілося щось простіше. Є ще такі дюбеля від компанії Fisher, вони призначені для монтажа дерев'яних сходинок на бетонну основу. Тобто там дюбель йде в бетон, потім така шайбочка, там ціна вроді би така не дуже весела. Ще одна проблема в тих дюбелях, що в них є широка оця юпочка посадочна, вона виконує роль дистанційної проставки між самим бетоном і сходинкою. Я так зрозумів, коли наповнюється цей проміжок чи клей піною, чи якимось там герметиком еластичним, клей-герметиком, щоб сама сходинка не лягала на бетон і потім не було цього хрусту. Знову ж таки, прийдеться цю юпочку якось фрезеровувати, зрізати, це додаткова робота. Знову ж таки, по місцю. Є ще один варіант. Засверлити, наприклад, під дюбель в самій стіні, та розмітити, де у вас там планочка йде, засверлити в дюбель в стіні, наприклад, вісімкою, сверлом, і скористатися ось такими кернами для шкантів. Та? Вони є в мене дуже багато різних, різної конфігурації, різних фірм. В різні часи вони куплялися, точилися, діставалися. Але тут знову ж таки зараз вам, о, всі знають, як воно виглядає. Тут проблемка. Коли ви в якомусь там, чи в газоблоці, чи в штукатурці засверлюєтеся, потім ви ставите це керно, наприклад, вісімкою засверлили, ставите це керно, відбиваєте. По-перше, отвір, який після перфоратора утворюється в стіні, він не є повністю циліндричний. Вставляючи це керно, трошки буде складно відмітити правильну позицію самого отвору на деталі. Тим більше, якщо в мене є ось така деталь склеєна, вона потім буде оброблятися, напевно, пуром п'ятсот п'ятдесят п'ятим, просто щоб вологи не набрало, можна наклеїти паперову стрічку. Якщо відбивати і користуватися ось такими кернами, та, то в торці Д С П просто не буде видно мітки від цього керна. Треба обов'язково чимось заклеїти, навіть малярним скотчем, просто щоб знайти позицію цього керна, де він відбивається. Але знову ж таки, ви будете відбивати саму планочку вертикально, і ви це керно ви заб'єте просто далі в стіну, потім його прийдеться виколупувати звідти, тому що маленька юпочка, а скоріше всього, що вона в гіпс залізе і вам потім прийдеться ковиряти викруткою, виковирювати, одним словом, бавитися. Коли цих всіх планочок дуже багато, це займає лишній час. Що я собі вигадав? Я вигадав, зараз я покажу, як воно працює. Попередньо попробував, не знаю, як воно буде на практиці, але думку зможете мою вловити. Як це все в мене буде відбуватися. І що я для цього зробив, щоб можна було вчепити не тільки планки на стіну за допомогою дюбелів, без клею, так як в моєму випадку, можна і, в принципі, в площину буде вчепити планки, чи там панелі можна буде чіпляти тим самим принципом. Дюбель плюс клей. Ну, набагато краще буде тримати, ніж просто буде тримати сам клей. І саме основне, що це можна буде вчепити без зазорів до стіни. Тобто у вас ця планка буде гнутися і буде триматися ніби як з зусиллям дюбеля. Головне, щоб дюбель добре тримався в стіні до самої площини. Показую, як воно буде відбуватися. Є ось такі муфти пластикові. Я буду їх використовувати. Вони є різного діаметру, є під, під запресовку, вони просто йдуть повнотілі, скажімо так, і їхній діаметр завжди в плюсі. Тобто, якщо у вас муфта під десять міліметрів, то фактично вона має там десять і п'ять, десять і три міліметра. Якщо муфта там під вісімку, то вона має під саме запресовку, то вона має більше ніж вісім міліметрів. А є ще муфти ось такого плану, вони з розрізом, це є розпірні муфти. Я їх не збираюся використовувати, тому що з ними я вже пробував, просто виникають деякі проблеми. От я засверлювався, і коли закручуєш цю муфту саморіз, її може розжати, потім вам буде складно забити саму планку там, чи деталь якусь в потрібне місце. Так що рекомендую використовувати тоді ось такі муфти під запресовку різного діаметру може бути. Все залежить від того, які дюбеля використовувати, які гвинти дюбелів використовувати. Можна дюбель вісімку з шляпкою саморіза сім з половиною міліметрів і використовувати муфту вісім міліметрів, а можна використовувати муфту десятку і під грубший саморіз. Навіть під конфірмат можна закрутити цю муфту. Зараз покажу, як воно це. Ага, по-перше, мені треба підготувати муфти. У мене вже одна готова. Її потрібно розсверлити під саморіз, який буде в мене з дюбелем. Дюбель у мене буде вісім міліметрів попередньо, а там далі буде видно. І зараз я відберу десяточки.
Так, десятиміліметрові. От в мене вже муфта одна готова. Я її розсверлив. Муфта має направлення конусу для того, щоб легше заходила в просверлений отвір там, в плиті. Та? Тобто вона конусом йде до плити. Але нам потрібно цю муфту, зараз я покажу, як вона виглядає. Оце муфта, яка не розсверлена. Не йде конус. Не йде конус. Потрібно буде розсверлити, щоб запхати оцей саморіз. Зараз покажу, для чого воно потрібно. Перше розсверлю і далі покажу. У мене це саморіз чотири міліметри. Я собі четвірочкою з сверлом розсверлюю. В принципі, можна купити муфти, вони йдуть під, під різьбу ем шість, ем вісім, ем десять. Ну, все залежить від того, які ви кріплення будете використовувати. Все, розсверлив. І тут можна зробити фаску, а можна і не робити. Тобто цей конус, зі сторони конусу я буду пхати саморіз для дюбеля. Але якщо вам потрібно посадити на більшу глибину, тут можна просто зробити фаску, так як я зробив от в цьому варіанті. От, у мене тут фаска зроблена. І можна посадити саморіз взагалі за під лице. Але не буду тим поки що заморочуватися. Дві муфти в мене вже є. І зараз підготую третю. Буду зараз пробувати на уявній стіні засверлювати під дюбеля і відбивати позицію самих муфт на деталі, де мені їх засверлити під сверло десять міліметрів. Зараз я засвер... зас... я просверлю. Так, все готово. Можливо, трошки довге відео вийде, але хочу донести, для чого це все робиться. Далі, є в нас стіна. Я ці планки поки що рухати не буду. У мене буде умовна планка з обрізка Д С П. В принципі, я планую ці широкі планки чіпляти на дюбеля в шахматному порядку. Чотири дюбеля вистачить на ту планку, щоб прикріпити до стіни. То я буду робити на раз, два, три, чотири. То так як посередині немає можливості, тому що є з'єднання плит і є велика ймовірність, що при запресованні самої муфти в цієї клеєні планки їх розклинить, то ризикувати не буду, базувати на двох окремих полосках Д С П.
Так. Тепер мені потрібно, наприклад, відмалювати, де в мене буде там іти ця планка. Та? Наприклад, центр планки я малюю, чи там центр тих отворів під дюбеля. Але, в принципі, немає різниці. Головне знати, де сверлити, щоб вам попало в планку і в правильному місці. І сверлю я, зараз подивлюсь, чи мені стіл не засверлиться, під три дюбеля. В довільному місці бажано сверлити, відповідно, перпендикулярно до стіни, тоді вийде набагато точніше позиціонування планки в потрібному місці. Відповідно, коли ви будете під кутом сверлити, той розмір, який ви відіб'єте, він у вас буде некоректний. Тому я сверлю максимально перпендикулярно до стіни уявної під дюбеля вісім міліметрів. Десь так. Далі, перед тим, як забити дюбеля, мені потрібно відмітити місце, де буде виконуватися засверлення в самій планці. Для того, щоб це зробити, я собі виготовив з того, що в мене було під руками, а це є стяжка ем вісім, в якій я просверлив отвір. Ну, це, звичайно, от така от стяжка. В шляпці, котрій я насверлив отвір і нарізав різьбу під гвинт ем чотири. Але гвинт я брав під потай, так як в нього шляпка якраз виходить менше восьми міліметрів. Великий плюс в цій стяжці, в неї велика площина самої юбки. Тут десь три міліметри на сторону. Буде маленька ймовірність того, що ця стяжка вона провалиться мені далі в отвір. Можна викрутити сам дзьобик на любу висоту. Можна більше, можна менше. Все залежить від умов, в яких ви будете використовувати цю стяжку. Зараз покажу, в чому великий плюс. Можете регулювати висоту цього дзьобика. От в мене є чотири стяжки таких. Я три зараз буду використовувати. Прикольно, що вони йдуть в мінусі, там, вроді би, там дві десятки, скільки.
сім, чотири десятки, три з половиною десятки стоять. Скільки воно? А, сім шістдесят. Е, сім сімдесят. Ну, приблизно три десятки на діаметрі вони йдуть в мінусі. Тобто вони в отворі вісім міліметрів будуть легко витягуватися, легко монтуватися. Тепер я виставляю планку, наприклад, її якесь місце тут за під лице. Можу там по розмітці виставляти, десь там лінію поставити, можу просто, я то я відмальовував, віднімлю там дев'ять міліметрів, грубо кажучи, і десь позиціоную, та, приблизно, можна по розмітці, нема різниці. Я зараз покажу просто принцип, принцип роботи. І зауважте, в мене зріз з зворотньої сторони, він не є кромкований. І зараз я буду відбивати. Так? Я просто насаджую на свої керни детальку. Дивіться, за рахунок того, що довгі дзьобики, в мене навіть самі керна, вони вилазять разом з деталлю. І щоб навіть не виколупувати, там, не розбивати той отвір, є можливість просто закрутити. От я закручую це керно, бачите, вилазить гвинт. Він сам себе витягує. Опа! І дзьобик став менший. Можна, звичайно, виколупувати, але так як дуже сильно глибоко воно сидить, ну, можна отак от викрутив і вже короткий дзьобик. І так само тут. Можна там плоскогубцями чи як. Ну, знову ж таки, тут покажу два способи використання. І тепер нормально видно, де той отвір знаходиться. Нормально, чітко зараз. От. Промахнутися дуже складно. Це є центр отвору. Я зараз насверлю десяткою. Десяткою. Буду використовувати, можна просто сверлом сверлити, але я буду використовувати шаблон, тому що мені зручніше буде спозиціонуватися. І буду фіксувати додатково. Так як маю гільзовий стакан, маю універсальний меблевий кондуктор, я, звичайно, його буду використовувати в себе в роботі. Беру, ставлю сверло з гільзовим стаканом.
Центрую по центру. Зараз, де той отвір? Ну, світло засвічує, не видно. Одним словом, центр отвору виставляю і засверлю. Сверло в мене десятка. На глибину тут приблизно дванадцять міліметрів виходить. Сверлю один. Це буде місце під муфту з дюбелем. І третій. Так. Готово. Тепер що я буду робити? Я буду забивати дюбеля на своє місце. Раз, два. Де тут третій дюбель? Треба добити. Є така проблемка. Посаджу глибше дюбель, просто щоб плотніше ставала планочка. Якщо ж вам потрібно, наприклад, дуже м'яка стіна якась, ну, пориста, ще якась, можна використати додатково для оцієї штуки саморобної шайбу побільше. Площина, відповідно, збільшується. Якщо у вас там дюбель якось стає трохи криво, щоб він краще спозиціонувався по площині, можна використати ще додаткову шайбу. Ну, я би металево не використовував, я би зробив якусь там пластику, щоб менше травмувати стіну, коли буду відбивати. Але знову ж таки залежить від того, що ви чіпляєте. Так, і тепер буду закручувати самі муфточки в дюбеля і сажу їх, ну, тобто до упора. Все. І тепер беру свою планочку вертикальну і де той молоток мій?
Забиваю. Тепер дивіться, як воно буде тримати. Та воно буде тримати, тому що можна добити так, щоб взагалі щілинки не було. Не знаю, як показати. Так. То є залишок, тому зі сколами, але в принципі щілини, щілини немає. Тут підрізна була. Щілинка більша, тому що тут з цієї сторони підрізна. Але, в принципі, все. І від того, як тримає дюбель вас в стіні, відповідно буде триматися та планочка. Муфта десятка, там десять і шість, наскільки я пам'ятаю. десять і п'ять. А отвір в мене десять міліметрів, то вона тримає, відповідно, нормально. Зараз я тепер знімлю. Угу. В принципі, можна садити ще додатково ті муфти на клей. Ха, класно тримає, мені сподобалось. О, пішло. В принципі, якщо на клей насадити, то можна відколупати якось, напевно, буде ті планки. Але тримають, самі бачили. Ну, але я тут дуже густо дав ті дюбеля. Хочу показати ще один варіант. Мені просто дуже хотілося дістати ті муфту, ті муфточки і використати повторно зараз в демонстрації. Це саме можна застосувати, наприклад, коли вам потрібно чіпити. Так, не то. Коли вам потрібно вчепити якусь широку стінову панель до стіни, просто вчепити. Так? Роблю все абсолютно так само, як попередній раз. Два, три. Тільки я підозрюю, що після того, як я засверлюся, я вже цю планку без травм не відірву. І відбиваю в якійсь там позиції, де мені потрібно. Давайте так я зміщу, щоб не попадало на попередні отвори. От, приблизно, от так. Так, приблизно є. Знову ж таки відбиваю. Одна, Так, якісь там друга, третя. Це може бути велика стінова панель. Ці дюбеля можуть розташовуватися в довільному порядку де-небудь, де вам цей. І знову ж таки, от в цьому варіанті набагато зручніше, коли у вас дюбель сам цей дзьобик витягує. Тому що з площини, грубо кажучи, цвяшок дістати набагато складніше, ніж з торця. Так, і знову ж таки, то все засверлюю гільзовим стаканом. Де то мій гільзовий стакан? Під десятку. Опа. Під десятку. Шукаю центр, собі виставляю, мені просто зручніше засверлюватись. От центр. Один, два, три. Все. Зараз дістану ще дюбельки. Все, ставлю дюбельки, забиваю їх і закручую ті муфточки з саморі-, з саморізами. Упс. Це так спішу, щоб швидше вам показати. І все летить з рук. Все, планочка у нас засверлена. І її можна тепер забити на місце. Я би на монтаж от так в площину, я би використовував менші муфточки. Муфточки там діаметром вісім міліметрів. Вони б легше заходили і так само би тримали. Зараз подивлюсь, де я не добив. Головне, дюбель посадити навіть трішки нижче, ніж потрібно. І не буде тоді лишнього зазору за рахунок того, що там дюбель тут у мене загинається, от, от все, або не потрібно зрізати. Все.
Зараз. Також, грубо кажучи, без зазорів я його приліпив. Тепер я розламаю, напевно. Спробую, вже хрустить. Спробую його витягти. Ну, тут вже складніше, тут вже вириває. В принципі, зняти можна. Ну, не так стамескою по, по білці, але якщо велика панель, то вже, напевно, буде без варіантів, вже буде там жити. Але то таке, ви ж коли клеїте, так само клеїте. Все, отак воно тримає. Ось така от штука в мене вийшла. Не знаю, як воно буде себе показувати в практиці. В принципі, я чотири штучки зробив, напевно, ще зроблю пару штучок. До речі, якщо вам цікаво, як я це робив в гаражних умовах за допомогою токарного шуруповерта оцього, то пишіть в коментарях, можу відзняти відео. Ось таке відео вийшло. Надіюсь, воно комусь то і було корисне.